Це казка «Коза-дереза».
Усім привіт! Ми перебуваємо на прем'єрі казки «Коза-дереза» у Молодкові.
Слава Ісусу Христу, дорогі односельці та гості нашого святкового дійства! Сьогодні нас зібрала приємна подія – це зустріч з казкою. Усі ми родом із дитинства. Тож сьогодні дехто повернеться у своє дитинство, а малята назавжди залишать у своїй пам'яті неповторну зустріч з казкою. Ми дякуємо Господу Богу та нашим невтомним захисникам за можливість одним творити казку, а іншим дивитися на неї. Тож за добрим християнським звичаєм просимо отця Анатолія благословити наш захід.
Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі! Будь-яка добра справа за християнською традицією має розпочинатися з молитви. Який би не був час, які б не були випробування, але дитинство у дітей має бути. І ми повинні докладати зусиль, щоб це дитинство було з посмішкою на обличчі, з радістю і з приємними моментами. А зараз прошу всіх піднятися, щоб прочитати спільну молитву за початок доброї справи, за наших воїнів і за Україну. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всім Божого благословіння і гарного, приємного перегляду.
Дякуємо отцю Анатолію за благословення, а вам нагадуємо, що у нас діє скринька добровільних пожертв для підтримки Зе Се У, куди ви можете вкидати кошти. Казка – це велике таїнство народу, народжене його мудрістю, життям, силою буття. Казкова скарбниця нашого народу є невичерпною. А щоб прищепити діткам любов до української казки, учасники народного аматорського драматичного колективу «Народні джерела» створили казку «Коза-дереза». А сьогодні хочемо подякувати усім причетним до створення казки. Дякуємо міському голові Зіновію Андрійовичу за сприяння та фінансову підтримку, заступнику міського голови Ярославу Гундяку, начальнику управління культури і туризму Олександру Зварчуку, депутату Надвірнянської міської ради Василю Туріву, майстрині, яка пошила всі сценічні костюми, Любові Вирстюк, усім учасникам колективу, які будуть сьогодні виступати, художниці, яка розмалювала хатку, Марії Демидюк. Тож не будемо змушувати вас чекати, пора казку починати.
Скільки коштує коза?
Коза наша непроста, дає повно молока, а коштує три копи. Хочеш козу, то плати.
Щось вона задорога.
Ой ти, діду Марку, ходиш по ярмарку, не торгуєш, не купуєш, лише робиш сварку.
Вже й на вечір повертає, а старого десь немає. Він пішов годин зо п'ять на базар козу куплять. Я вже й їсти наварила, ложки, миски перемила, пообідала сама, а його нема й нема.
Ме,
Це, напевно, дід іде і козу свою веде.
Ти, козо, тримайсь позаду. Що, стара, а ти не рада, що козу тобі веду?
Чує серце на біду, ти привів оцю тварину.
Та не лайся, дай ряднину, я підстилки принесу, ну, а ти паси козу. Та шукай гарненьку пашу і шануй козульку нашу.
Чи ж прибуде молока, як травички напасеться і в ставку води нап'ється?
Змайстрував до стайні двері, кинув корму на вечерю, ще й соломки підстелив. Наче все як слід зробив. Кізонько моя мила, чи ж ти їла, чи ж ти пила?
Ме, не пила я і не їла. Баба пасти не уміла. Бігла через місточок, хопила кленовий листочок, бігла через грабельку, хопила води крапельку. Ме, от і вся моя їда.
Що ти кажеш? От біда! Ти чого, стара, не пасла? Молока не буде й масла, як козу так годувать.
Ме, і водиці не давать.
І пила вона, і їла, чим же я їй не вгодила?
Бреше баба, ти не вір, не пускай її у двір. Ме.
Що поробиш зі старою? Клопочуся сам з козою, сам водою напою, напасу і подою.
Де він взяв таку тварину? На лиху ж мені годину. Закортіло, бач, старому, привести козу додому. Не послухався мене. О, вже назад її жене.
Ну, тепер, стара, не лайся. А скоріш козу питайся, чи на полі паша є. До сих пір траву жує.
Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ж ти їла, чи ж ти пила?
Не пила я і не їла.
Як таке сказать посміла?
Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через грабельку, вхопила води крапельку.
Кіско, кіско, схаменися.
Подивись, як причепився. Бабо, ти йому не вір, не пускай його у двір.
Де мій ніж? Заріжу кляту.
Який цей дід завзятий, хоч попробуй та заріж, та не візьме мене ніж. Ме! Гляньте всі, що дід зробив, козі боки облупив. Ме! Горе мені, горе, що маю робити, як здожене клятий дід знову буде бити. Ме!
Думав, буде молоко, а воно, бач, отако.
І коза у ліс пішла, там нікого не знайшла, між ялинами блукала. Де їй жить, вона не знала.
От і хатка є для мене, там печене і варене. Страви на столі, дивись, гей, господарю, озвись. Натомились мої ноги, та й голодна я з дороги, ще й не спала цілу ніч, а у хаті тепла піч. І господаря немає, поки він десь там гуляє, я наїмся і нап'юся, і в хатинці оселюся. Ме!
Іменинник я сьогодні, а тому напередодні всім запрошення послав і обід приготував. Вовк, лисичка і ведмідь прийдуть зараз на обід. Ой, а це хто в мою хатину сам прийшов на іменини? Бачу, це незваний гість, всі наїдки сам поїсть.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Ме!
Ой, та це ж коза рогата. Як зайти тепер до хати?
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила. А сьогодні неділенька, треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити.
Гей, сусіде, чом ти плачеш? На гостину кликав наче. Я ж голодна, в роті сухо. Дай посмикати за вухо, та й ходімо вже до хати.
Та ж у хаті звір рогатий, не пускає він мене.
Ну, мене не прожене. Озовися вже за мить, хто в цій хатці сидить.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Ме.
Хочеться поїсти смачно та зайти до хати лячно. Думалось поласувати, але треба утікати.
А я сірий вовчик-братик, по степу гуляю, на кошару, де овечки, скоса поглядаю. От і зайчик, мій сусід, йду до нього на обід. Але що це? Що я бачу? Іменинник гірко плаче. Що там сталося? Розкажи.
Вовчику, допоможи. Там якась лиха тварина не пускає до хатини.
Що таке? Та хто посмів? Найсильнішого з вовків не пускать на іменини. Звіра того з печі скину.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Ме.
Битись з нею неохота, невідкладна є робота. Краще я оцю біду стороною обійду.
В хаті мед є, нюхом чую, мабуть, тут і заночую. Ти дивися, це з зайча у дворі мене стріча.
Мабуть, дядечку ведмедю, не скуштуєте ви меду, бо у хаті звір сидить, вихваляється убить кожного, кого побачить.
То піду назад я, значить.
Зачекайте, ви ж ведмідь, то підіть і проженіть це страховисько рогате.
Можна й справді виганяти, сил мені не позичати. Можу сильно закричати. Хто у хатці цій сидить? Гей, вилазь, бо я ведмідь.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Ме.
Знаєш, зайчику, боюся, краще у барліг вернуся. Як штрихне цей звір рогами, буду догори ногами.
<laughs>
Чому ти плачеш, зайцю сірий?
Бо ніхто не може звіра з хати вигнать.
Що за звір?
Ти не виженеш, повір. Тут були вже найсильніші, та розбіглися, як миші. Звір цей дуже-дуже злий.
Не дивись, що я малий, не зухвальство і не роги, запорука перемоги, а твердий, незламний дух і хоробрий вірний друг. Чи готовий ти до бою?
Так.
Тоді мерщій іди за мною. В цьому лісі знає всяк, у біді не зрадить рак.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Ме.
А я рак, неборак, як ущипну, буде знак.
Ме.
Утекла рогата з хати, і тепер я буду знати, що найкращий друг мій рак, мужній, добрий, неборак, і ніякій злій тварині не здолати нас віднині.
Гей, виходьте всі звірята, в зайця нині буде свято. Поспішайте, не баріться, зараз будем веселиться.
І прийшовши до зайчатка, зрозуміли всі звірятка, що коза та натворила. Вона всіх нас обдурила. Тож нехай з вас кожен знає, добро зло перемагає. От і завершилась наша казочка. Чи сподобалась вона вам, дітки? Сьогодні для вас на сцені працювали Зайчик-побігайчик, Лисичка-сестричка, Вовчик-братик, Вуйко-ведмідь, Рак-неборак, базарні жіночки, дід та баба і коза-дереза.
Щиро дякуємо усім, хто прийшов, і запрошуємо до слова заступницю начальника управління культури і туризму, нашу землячку Богдану Михайлівну Ковалюк.
Шановні односельчани, шановні учасники неймовірної казки, від імені голови Надвірнянської об'єднаної територіальної громади Зіновія Мирославовича Андрійовича передаю вітання і щиру подяку за велику проведену роботу. Найперше за те, що той, хто готував цю казку, вибрав саме цю казку, бо в образі ведмедя я побачила москаля, а в образі рака я побачила наше Зе Се У, яке рано чи пізно скаже: а я рак не борак, як ущипну, буде знак. І ми переможемо, і перемога буде за нами, і всяка зайда вийде з нашої хати. Тому я дякую Уляні Михайлівні, Людмилі Васильівні, дякую всьому складу цієї казочки.
Став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!